Ох, йобана в рот. А, ну я то виріжу, хуйня. Всім привіт, дорогі друзі, з вами Урбан.
І Ланар.
Ти, до речі, теж пише Red Joust.
Ти говорити будеш, ні?
Чи ти так і підписався?
Чого пише?
Да.
Я підписався. Ай, похуй.
Ладно, так от, дорогі друзі, от ми почали грати в Dayz MTA, Dayz SA, називайте це як хочете. От ми взагалі от з Ланаром нуби такі, що капець, навіть от використовуються наші старі ніки, ми не знаємо, як їх змінити, не знаємо, як тут робити базу, ну і тому подібне. Куди ми зараз відправляємось?
Шукати щось.
Ну давай, побігли.
І в мене вже, до речі, мікрофон є, тепер будемо знімати відео двоє.
Да, він нарешті купив того адаптера, якого обіцяв. Давай тако скоротим, ні?
Я щось тут знайшов, чекай.
Та ж то камінці.
А залка як на камінці виглядають. Так. Де тут шукати, ми навіть не знаємо. Навіть уявлення не маємо.
Коротше, дорогі друзі, ми звичайні нубіки по всій пам'яті. По всій пам'яті, скажімо так, GTA, да? От, куди біжимо, туди біжимо. А в принципі не знаю, що ми там зустрінемо.
Приключення. Зустрінемо.
Почекай, бо щось. У мене FPS просів.
Підбігаємо, значить, до чогось.
Я от все поофаю.
Я вже наверх вибіг.
То в принципі не помогло.
О!
Є лут?
Є лут.
То типа як пожарка чи що? Ну, для тих, хто грав в звичайний, ну, Dayz Standalone або звичайний Dayz мод, да, який саме швидше вийшов.
О!
Що знайшов?
Банка макаронів, колюча проволока, пуста банка. Спічки я візьму.
Чуєш, там зомбі? Забирай все, що можеш. Спічки, я думаю.
А спічки не пригодяться.
Чуєш, тут зомбі в такому жовтому, типа бандит, знаєш?
Я бачу, бачу.
І тут вони спавняться так, що жопа, а вони, походу, такі тупі. Тікай, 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 тікай!
Йой.
<laughs> Він пригнув на щось зачепився. Як ти туди забіг?
Та я тут паркан зламав.
Ну, а він в мене є. Коротше, ясно, побігли.
Тут лут я хочу візьми собі.
Що буду вже брати?
Та я не знаю, там макарони ще є.
Коротше, о, дивися, я тут щось знайшов. Коротше, дорогі друзі, ігрушка нагадує собою. Я пістолет знайшов. Ігрушка нагадує рацію знайшов. Не знаю, правда, на що вона мені. Слухай, ти не офігел?
Що?
Що ти замутив?
А що я там ти?
Я не знаю, що ти замутив. У мене щось все пропало. Я не бачу інвентаря.
Ну що?
Зомбі прибіг.
Ну не бігай. Ти його не завалиш.
<laughs> Вали його. Та не мене його! Чуєш, мене хп мало, чекай. Як підняти того довбаного пістолета?
Ну посередині дверей стань, в мене там появлялось тільки що.
Піца. М9.
Він що, безсмертний чи що той зомбі?
Взять дополнительное оружие.
Ясно.
Ну, коротше, що, слили тебе?
Та вони якісь безсмертні.
Я маю М9 в руках. Пробувати його слити?
Не, а хоча патрони маєш?
Він пропав.
Ну я знаєш де?
Де?
Я аж біля нульової.
Йомай.
Біжи до мене, бо то пістолета важко втрачати. Жалко.
Ні, його втратити дуже легко, але його жалко втратити. Ну що ж, дорогі друзі, поки ми з Олегом зустрінемось, з Ланаром, поки що я поставлю на паузу. Там далі побачимо.
Що?
Так, дорогі друзі, от я вже вроді би знайшов Ланара. Близько до нього, в принципі, під'їжджаю. Чуєш мене, мій мотор?
Стоп! От я тут.
Сідай. Класно виглядаю. <laughs>
Нормальний скін.
Так, куди їдемо?
Їдем, не знаю, налутаєм, на ферму заїдь.
От, в принципі, ми граємо, ми не знаємо, що взагалі. Оба.
<laughs>
Що взагалі йде робити, куди їхати, за чим. Ну я вже, в принципі, лутанув так досить непогано.
Нічого, нема, треба на самих фермах. О, ні, є.
Типа як ангар шариш. А як мотоцикл заглушити? Ага, він сам глушиться, тільки на нього сідаєш.
Так.
Що це таке?
Сода і зомбі.
Дрова.
Так, біжимо.
Порішати?
Що? Ні-ні, економ патрони. Ну економ патрони, Вася.
Та яка різниця? <laughs> Цікаво ж. Де ти є?
Я побіг на ферму.
Цікаво, чи я зомбі розіб'ю. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Що?
Зомбі не вбивається. Це СЖ, по крайній мірі.
Стій, назад вертайся. Чого ти не обшукав зомбі? А Саут Парк, то що таке?
Assault pack, рюкзак.
Так. А як його надіти?
На нього правою кнопкою і одеть. Зомбі не йшов Assault pack?
Від'їдь звідси геть.
Що таке? А що таке?
Та бо слітає все.
Так, до речі, дорогі друзі, тут буде так як хардкор. Тобто уваги сильно ми не можемо звертати на те, що ми говоримо. Тобто ми більше будемо поводити себе, як це правильно сказати, навіть не знаю.
Новачками.
Да, просто будемо так якби ознайомлюватися з грою, так що якщо хтось щось знає, пишіть в коментах, якщо хтось знає реально крутий там сервер, да, де можна строїтися чи щось наподобі того, якщо таке ще взагалі є, я думаю, що є, в принципі.
Ти знову приїхав?
А що ти робиш?
Та хочу той рюкзак взяти, не можу.
А чо не можеш?
О, я ножика виграв.
Я зомбі не йшов. Да, до речі, тут дуже класно, що мені дуже подобається, що зомбі, ну, тут є різні тіла, різновиди зомбі є великі. То от, різні скіни, вірніше. Це взагалі прикольно.
О, все, я надів рюкзак.
Пригай. Та пригай.
Йо.
Пригнув?
Та.
Так, як ви бачите, ну куди хочеш?
Давай. Давай ми поїдемо в СФ. До. Їдь в СФ, а там буде видно.
Мені цікаво, знаєш де? Я хочу поїхати в міліцейський участок, що там? От тупо цікаво. До речі, ти маєш каністру?
Маю.
Давай. Мотоцикл пустий, до речі. Давай заїдемо. Ну давай заїдемо в ментовку. Може зараз якісь.
Тормозни біля того.
Думаєш, тут щось є?
Надіюся. Є. Ножика хоч?
Чувак.
Мачета.
Де мачета?
Та від'їдь!
Там каністра ще є. Забирай, коротше, все, що можеш.
<gasps>
Що знайшов?
Каністра, карта, осколочна граната, лопата.
Бери все, йдемо на рейд. <laughs>
А твого я забрав. Де ти поїхав?
Тут я. Там по-любому на пірсі щось є, хоч.
Піти подивитися?
Та як хоч. Ну що ж, дорогі друзі, я поки що ставлю на паузу, коли під'їдемо до якоїсь наступної цікавої точки, я продовжу. Коротше, дорогі друзі, ми тут порадилися і вирішили просто включити бандікам, яким я зараз знімаю, тому що, блін, реально цікаво. От ми щойно лутанули, бачите, вже от Урбан, ой, Ланар їде от ззаді, дивіться, в якому костюмчику. Ти бачиш, як в мене голова пригає?
Бачу, бачу, то ще сам замітив.
<laughs> Так.
Класно.
Зараз ми їдемо в цю, як вона? Ольку.
Куди ми їдемо?
А, ментовку.
Тут нас можна скоротити.
Та, пофіг. 31 літра, їбать.
І нам би ще заправитися. Заїхати. Отут заправка якраз буде по дорозі.
А ти маєш бензобак?
Каністру маю.
Бензоканістру? А як заправлятися вообще, ти шариш?
Шарю.
Ну давай, заливай.
Підійдь до колонки. Все, стій.
Шкода одне, що не можна на ходу. Що ти робиш? Ну ти заливаєш, ні?
Чекай, я мушу роздуплитися, бо я щось наповнена каністра. Не розумію, як заправити. Ну, чекай. То ти то з снайперкою?
Да. Зомбі біжить.
Я його зараз порішаю.
Думаєш? Давай, може, я? Все?
Поняв? Поняв?
Нормал. Так, коротше, дорогі друзі, ось таке от, блін. О, поняв, ти чого я не лутанув, га? Поняв? Пустий.
Я щось не розумію, як заправитися. G.
Нажміть. Що це таке? Мінус, типа?
Воно.
Треба пусту каністру. Ти маєш пусту каністру?
Я вже заправив каністру. У мене вона є, хіба що я не...
Ладно. Пофіг, поїхали.
Куда?
Давай в ментовку, так як і цей, думав.
Угу.
Давай тут волуче попробуємо направо повернути, отут тут. Але тут мені здається, що треба бути акуратним. Тобі теж так здається.
Буде, поживем і видим.
Зомбі, зомбі. Блін, реально, тут зомбі так тупо. Що це таке? А ну стій, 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 живий, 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 живий.
Який виживший?
Зомбі по воді не плавають. Чи плавають?
То МТА.
<laughs> Ладно, давай побігли. Бач, там вже щось лежить вдалі.
До чогось обойма. Походу. Фа.
До чого?
Ти ще раз підійдеш, я тебе застрілю.
Так ти задрав, блядь. До чого обойма, питаюсь?
Та там багато чого є.
Ну так іди. От не підійти до тебе, да?
Не підходь.
Я тримаю на прицілі.
Інструменти, assault pack.
Виношу. Чуєш? Він мене виносить, блядь.
Да я. Не трать патрони.
Ага. Ну ти будеш його виносити, ні?
Та він так біжить, як на післязавтра. Все, відходь, відходь.
Та ж не можеш, ти знаєш, як воно зажимає, типа так як в GTA.
Сідай на.
Все, я йду.
Пустая банка соди. Ну йди дивися.
Так, ножик, я щось не поняв, як ножиком користуватися. Вінчестер. О, в мене.
Вінчестер.
Все, я тако зроблю. Лопату викидаю. Охотничий ножик викидаю. Вінчестер беру.
Лопат.
Беру дві обойми до нього. Ага, нема місця.
Я знайшов набор інструментів.
Та тут є теж. Карта. Assault Pack в мене один є. Бінт.
Я стріляю. Так, шукаємо зомбі.
Так.
Чо?
То є, що можна ще взяти? Пуста банка, банка, клюшка, лопата. Інструменти може взяти. Так.
Та я. Там має бути аптечка, подивися, чи є.
В чому?
В мотоциклі.
Зараз. А тебе що слили?
Ні, от мене ще не слили.
Є.
Є? У мене просто ХП вже на мінусах.
Так.
Не ХП, а кров. Може, я не знаю, може, мені аптечка поможе, я хочу попробувати використати. Ні, ну да, в принципі, по суті, гра дуже цікава. Так, я використав аптечку по каналу, шариш? Але вона, походу, дуже цей.
Я знаю.
Я там був.
Точно.
Да, я тут лутав, я якраз щось тут, походу, бач, зомбі виніс. Так, і там я був.
На саме авіаносці ми не заліземо, тому ми їдемо в...
Пропали зомбі. Бачив?
Класно.
Ні, ну, конечно, лаги є. В принципі, та гра, вона не розроблена, бог знати якими там розробниками, да? Тобто не гра, а сам мод. Я би сказав, що взагалі досить нормально хлопці постаралися. Можливо, нам і підфортить знайти якусь. О, дивися, знайти якусь базу чиюсь. Шашки димові, бач?
Пустая каністра, банка, бензобак, рація.
А наша рація, я не шарю. Іди в дупу, поняв.
Ти поняв?
Ну що я зроблю?
Рація. Можна наче говорити по рації?
А як? Може, рація? Хер його знає. Ну коротше, давай їдемо далі. Або давай зупинимо, ну, закінчимо тут цю серію. Це буде перша серія. Продовжимо другою. Ну що ж, дорогі друзі, ось така от, скажімо, простенька перша серія двох нубів в GTA, в Dayz GTA, чи як там, в Dayz MTA.
Що хочу сказати наостаток. Не знаю.
Серії будуть частіше виходити, буде Самп, планується Майнкрафт і МТА.
Да. Ну що ж, дякуємо за перегляд даного відео. Надіюся, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всього вам найкращого. З вами був Урбан.
І Ланар.
Пока-пока.